Я виграв приятелю. Арина Дарго представляє. За ідеєю Жака Іва Кусто. Адаптація Іва Паскале Жана Пеше. Композитор Клод Кастангей. Режисер Кислар. Фантастичні пригоди капітана Кусто. Своя територія. Сценарій Олів'я Марво і Жана Пеше. щось не гаразд? Ні, просто чекаю, поки Жюлі вийде. Чому ти соромишся митися удвох? Сніданок о 9, а не о 9.30. Вибач Базилю, в душі була черга. А що вже нічого не залишилося? Годі тобі колотити. Твій цукор уже розтанув. Рейно не одягнена? Малі вже чекають в зодяку. Вдуш не потрапила, кава закінчилася? День чудово почався. Клієнт готується до зйомок. Він одяг свою найкращу червону сорочку. Опускайте дзеркало. Треба добре його тримати, щоб воно не колихалось. Готові, Жевжики? Вона справді зла. Просто надзвичайно. Але вона така малесенька. Яка бредота, Хто... як він міг? Хто це зробив? <рив> Бачив, Сердита, правда? Чому вона це робить? Інстинкт. Коли проникаєш на її особистий квадратний кораловий метр, рибка Грібальді атакує. Кидається навіть на великих риб і, звичайно, таке часто призводить до смерті, але у неї немає вибору. Це програма закладена природою. Я знаю хлопців, які поводяться так само, якщо наближається до їхньої машини. До машини або чогось іще? Я не хочу, щоб лазили по моїх холодильниках і не хочу, щоб туди пхали усіляку погань. Нагадую, що ви працюєте в науковій експедиції, а не в гастрономічному круїзі. То через те, що мадам рейні треба кудись складати своїх безцінних потвор, уся команда повинна запихатись чіпсами. Заспокойтеся. Немає чого сваритись через дурниці і всім псувати нерви. Каліпсо 43 метри завдовжки і 7 метрів завшишки. На борту 30 осіб. І всі повинні намагатись, щоб... Так, але це мої холодильники. Ви перебільшуєте. По-моєму, все дуже просто. Рейні потрібне місце, щоб зберігати свої препарати, а базилю, щоб зберігати харчі. Ви повинні дійти згоди. Спробуйте, бо всі інші давно це зробили. Та невже. Алію не вже галію не присягаюся. Я навіть подумала, що він кине їй медузу в обличчя. Вау! Годі тобі, для чого це йому розповідати? Давай краще відправимо йому фотографії Грібальді. На цій фотографії він на нас кидається. Наступного разу ми відійшлимо рибу вовка. кажуть, що до нього можна навіть торкатися, якщо правильно це робити. Рейна нам покаже. Я збираюся залишити корабель тільки тому, що ти не можеш спокійно прийняти душ. Як ти це витримуєш? Мені здається, що така ситуація тобі навіть подобається. У мене вдома нас семеро на 30 квадратних метрах. Я тут почуваюся дуже зручно. Шість років я вже мала власну ванну кімнату, я не пристосована до плавання. Мені потрібно більше життєвого простору. Ти Просто ще не звикла. Це нормально. Ні. Я зійду у Ванкувері. Рейна міська дівчина, вона не може жити без своїх лабораторій і міжнародних конгресів. Припини, вона суперпрофесіонал і часто помічає такі речі, які не бачить навіть Джік. Це Базиль винен. Треба його зрозуміти. Він весь час на кухні постійно крутиться біля плити, а вона. Бачите, треба звільняти душ, коли краля піднімається після занурення. Треба час, щоб звикнути до життя на човні, особливо такого розміру. Годі вам пліткувати. Рейна з нами не так вже й довго. Дайте їй трохи часу для акліматизації. Базиль теж новенький, але він не жаліється кожні п'ять хвилин. Гарі базиль. Класно придумали. Погодься, що це смішно? Війна за холодильник, і саме тоді, коли ми вивчаємо, як деякі види морських істот захищають свою територію. Вам не буде так здаватись, коли ми водночас опинимось без кока і біолога. Невже до цього вже дійшло? Так, жіку раїна мені сказала, що хоче все кинути. Вона просто перенервувалася, ось у все. Вона ж не рибка гарібальді, яка керується лише інстинктом. Їй просто треба поговорити з базилем. Звичайно, вони можуть поговорити, але не в той самий час і не в одному. 見せて。<music> Домі, ти нестерпний. Хліб треба різати. Казано, що хліб ламають уже 2000 років поспіль. Спитай у Гарі базиля. Сам питай. Це я винна. Якби я не намалювала той малюнок, Базиль би залишився. Рихідко, ти тут ні при чому. Базиль і Рейна самі вирішили, що їм треба поїхати. І ти не винна. Ірина? Але чому? Це справа дорослих. Але повір мені, ти тут ні при чому. Я хочу вибачитися, але не знаю як. Я думаю, Базиль ще не поїхав. Фелікс до Каліпсо! Фелікс до Каліпсо! Calipso, Calipso, на зв'язку. Чую тебе Calipso. прекрасно. Calipso. Я помітив зграю косаток. Що? Жік сказав, що ти мене відвезеш. Розбирайся з ним сам. Мені наказали не відлітати. Я їм потрібен для спостережень за косатками. Наша мета зняти, як косатки полюють на рибу і як вони допомагають одне одному. Тому у нас буде кілька камер: одна на гелікоптері, одна на зодіаку і дві під водою. Венсен запише розмови косаток на гідрофон. А тепер усі по місцях. Як для дівчини, яка не пристосована до подорожі, ти дуже впевнена. Жюлі. Можна тебе попросити про послугу? А ось і косатки. Вони оточують косяк. Гей, знизу готуйтесь. вони не пропускають жодної риби. Подивіться, вони побудували справжню риболовецьку сіть і вдало цим користуються. Що це було? У мене зашкалило датчики. Це знаменитий вбиваючий крик косаток. Він ефективніший за будь-яку вибухівку. Дивіться, вони не тільки полюють у команді, вони ділять між собою те, що зловили. Сніданок закінчено. Збираємося. Ви погодитеся покласти цю рибу до вас у холодильник? Це на вечерю. Звичайно. Це полювання дуже вдалі, тому косатки знаходять час для того, щоб поспілкуватись і погратись, і не шукають постійно їжу, як усі інші тварини. Це їхня головна особливість. Це по-моєму так і має бути. Так і має бути, коли всі цього прагнуть. Mm -hmm. Перша черга. Ходімо скуштуємо, як базиль приготував лосося. Базиль. Який це соус? Голландський? Ні. Він називається Гарі базилі. Смачного. Merci. Дякую. Чому ви не спите? Там сильно хропуть, а ви? Я була в душі. О третій ранку? У цій годині я можу побути там сама. Інколи треба побути самому. До речі, дякую за рибу. Будь ласка. Скажіть, чому мене всі дражнять гарі базилем? Це через рибку Гарібальді. Вона ненавидить, коли хтось запливає на її територію без запрошення, як і ви, із своїми холодильниками. Вибачте за медузу. Я просто скаженію, коли ця гідота. Ні, це ви мені, вибачте. Я не знала, що ви так на це реагуєте. Ну, no, годі, інцидент вичерпано справді, якщо ми хочемо разом обійти навколо земної кулі, треба людяніше ставитися одне до одного і усміхатися. дивно, що вони так раптово зникли. Косатки просто так не кидають такі рибні місця. Подивіться, там якісь хвилі. Що це може бути? По моєму вони повертаються. Мабуть, так. Це не та сама зграя. Ці називаються косатками кочівниками у них сідловидний хребець має інший вигляд. Осілі косатки бояться їх, як вогню. І вони праві. Кочівники нападають навіть на синіх китів. Але це один і той самий вид, правда? Я думаю, вони можуть якось порозумітися. Індіанці й ковбої теж могли порозумітися. але ти ж дивися, вестерни. На той час навіть не йшлося про співіснування на спільній території. Подивися лише й на отого здоровання. Думаєш, він може вести діалог. Незважаючи на чисельність зграї і розвинуте спілкування, осі лікосатки повинні триматися скромно. Вони не вміють вирішувати проблеми із власною територією, так як люди, принаймні як деякі люди. Ці типчики дадуть зрештою нам розслабитись. Ми на їхній території, і вони хочуть, щоб ми про це знали. Раз так, то вас зрозуміло. Дякую. Колись я поведу тебе у бар блакитний Кайман, що в Роттердамі. Вип'ємо кілька келихів разом. І ти побачиш ще більше хлопців, які різко реагують на втручання у свій життєвий простір. До того часу я ще встигну накачати біцепси. А ось і Рейна і Базиль. Що це за монстр? Новий холодильник для медуз рейни. І лососів базиля. Слухайте, якщо ви хочете викидати власні гроші, то каліпсу ще багато чого треба. Думаєш, нам вдасться підняти його на борт? Ні, але у корі з'явилося кілька нових приятелів. Може, попросиш їх про допомогу? Не панікуйте. Морс нам допоможе. У нього є підйомний кран. Переклад Оксани Захарченко, режисер Віктор Демидик, редактор Марина Макарова, звукорежисер Нінель Коріва. Текст читали Ніна Касторф та Микола Козій.